І знову всім вам доброго часу доби, як то кажуть. Вітаю на моєму каналі, вітаю в цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про видавничу діяльність, про комп'ютерні видавничі системи, про П З В С, тобто програмне забезпечення видавничих систем, про верстку саме сьогодні. І починаємо. Верстка. У цій главі про довжину рядка, ширину стовпця, тобто колонки, вирівнювання та перенесення тексту, просвіти, кернінг, трекінг, інтерліньяж, інтервал та припасування тексту. І так, довжина рядка. Для сторінок, заповнених текстом з невеликим числом розривів чи без розривів і набраних нормальним шрифтом, рекомендується обмежувати довжину рядка шістдесятьма символами. Причому зниження цієї величини до п'ятдесяти тільки покращує загальне враження від сторінки. Після вибору розміру рядка випливає поекспериментувати з міжстроковим інтервалом, щоби підбудувати його під щільність використовуваної в наборі гарнітури. При виборі оптимальної довжини рядка чи в термінології складачів ширини набору варто брати до уваги ряд важливих факторів. Якщо ж виділене під рядок місце таке велике, що дозволяє розмістити більш ніж п'ятдесят-шістдесят символів, то можна вдатися до одного з наступних прийомів. По-перше, можна вибрати більший кегль і за рахунок цього залишатися в рамках оптимальної величини п'ятдесят-шістдесят символів на рядок. По-друге, можна вибрати шрифт із більш широкими літерами, прагнучи, як і раніше, не вийти за рекомендовану межу. А останньою альтернативою є перехід до набору в кілька колонок. Ширина стовпця. При виконанні верстання тексту в кілька колонок необхідно слідувати наступному універсальному правилу, що задає верхню межу ширини стовпця. Варто виписати в рядок усі рядкові літери того шрифту, яким передбачається набирати колонку. Якщо довжину отриманого рядка помножити на півтора, то вийде максимально допустима ширина стовпчика. Відповідно до цього правила можна визначити граничне число стовпчиків на листі в залежності від ширини літер застосовуваного шрифту, тобто у залежності від кегля і виду шрифту. Вирівнювання.
Будь-який абзац при верстці можна оформити одним з наступних способів: вирівнюванням по лівому краї, вирівнюванням за правим краєм і центруванням. Крім того, блоковим вирівнюванням спільно правим і лівим. Кожен з тих способів припускає верстання у рядок кількох слів, скільки, стількох слів, скільки може поміститися в рядку. Відмінність між ними зводиться до методу доповнення рядка, що верстається пробілами до встановленої максимальної довжини. Формування переносів. У сучасних системах ді ті пі реалізовані різноманітні алгоритми автоматичної верстки рядків. Наявність таких алгоритмів дозволяє відмовитися від ручної, від ручного розбивання слів на склади на границях рядків, тобто ручного переносу із вставкою дефіса. Така зручна верстка сильно, сильно ускладнює процедуру внесення наступних змін, тобто додавання і видалення слів, тому що при цьому приходиться переверстувати значну частину рядків вручну, видаляючи старі знаки переносу і вставляючи нові. Цілком відмовитися від розбивання і переносу слів неможливо, тому що при малій ширині стовпця це призведе до занадто великих проміжків між словами. Для ілюстрації останнього положення можете подивитися в інтернеті. Два варіанти верстки абзацу із включенням і виключенням алгоритмами автоматичного переносу. Великі проміжки між словами в тексті з'являються звичайно тоді, коли застосовується блокове вирівнювання і ширина стовпчика, у якій верстається текст, і ця ширина повинна бути невелика. Ефект збільшується при збільшенні кегля чи зменшенні ширини стовпчика. Для того, щоб хоч якось боротися з цим, деякі ді ті пі-системи виконують розрядку букв, трекінг, у довгих словах, у тих рядків, у яких проміжки особливо великі. Результати такої верстки з розрядковою, з розрядкою можна часто спостерігати в газетних статтях. Просвіти між буквами. Новачки часто зневажають установкою міжбуквенних просвітів, тобто пробілів. Але ж це один з основних способів покращення зовнішнього вигляду документу. Поняття міжбуквенного просвіту тісно пов'язане з такими поняттями, як трекінг і кернінг. Кернінг. Тобто не керінг, а кернінг.
І так, кернінг та трекінг. Спочатку кернінг. При виконанні верстки, особливо у великих кеглях, варто враховувати вплив на зовнішній вигляд тексту ретельної верстки сполучень букв. Розташування літер у слові без корекції міжбуквеного просвіту для деяких пар символів дає мало привабливий результат. Створюється ілюзія нерівномірності інтервалу, особливо це помітно, наприклад, для пари літер W і A. Могутні ді ті пі-системи мають спеціальні засоби, що дозволяють визначити величини міжбуквеного просвіту для всіх пар літер кожного з використовуваних у них шрифтів. Виконувана при верстці е, тонка припасовка міжбуквених просвітів для визначення пар літер називається кернінгом. Тонке припасування – це кернінг. Від англійського кернінг. Детальніше дивіться в інтернеті. Google в допомогу. Трекінг. Трекінг робить найсильніший вплив на фарбування тексту, оскільки саме ним визначається відстань між окремими буквами. Чим більша розрядка між буквами, тобто відстань між буквами, тобто вільніший трекінг, тим світліше фарбування, світліший колір. Якщо трекінг досягає максимуму, текст починає рватися і втрачає фарбування, тому що його однорідність порушується. При використанні трекінга рекомендується враховувати ряд особливостей сприйняття людиною типографського тексту. Наприклад, текст, набраний великим шрифтом, виглядає краще, якщо літери у словах стоять тісніше, ніж при використанні стандартного інтервалу. Це особливо помітно, коли слово набране цілком прописаними літерами. Ступінь необхідної корекції міжбуквеного пробілу залежить не тільки від кегля, але й від гарнітури. Деякі гарнітури вимагають більш відчутного трекінгу, інші можуть обійтися практично без нього. Особливо корисний трекінг у ситуаціях, коли виникає необхідність щільного набору деяких частин тексту, наприклад, в окремих графах таблиці, ну чи окремих клітинках. Збільшувати трекінг доводиться порівняно рідко, але у двох випадках це дуже бажано. При жирних шрифтах заголовків букви займають весь простір, так що, здається, нема як дихнути тим буквам. Тому і вводять невелику розрядку, що друкарі так і називають повітря. Другий випадок вдалого використання трекінгу – одержання особливого ефекту, усе більш популярного в поліграфістів. Розрядка букв у слові таким чином, що між окремими буквами величина просвіту перевищує ширину символу. Цей прийом гарний для текстів, набраних заголовними буквами, особливо якщо текст невеликий, розташований в одному рядку і є або крапкою, або підзаголовком. Далі ми з вами поговоримо про інтерліньяж. Це відстань між базовими лініями сусідніх рядків.
Вона вимірюється в пунктах і складається з кегля шрифту і відстані між рядками. Наприклад, кегль десять пунктів при відстані між рядками в два пункти називають кеглем десять пунктів при інтерліньяжі дванадцять пунктів. Пишеться десять дванадцятих. Негативний міжрядковий інтервал. Інтерліньяж вважається негативним, коли він менший, ніж розмір шрифту у рядку. Наприклад, якщо інтерліньяж складає двадцять пунктів, при розмірі шрифту двадцять чотири пункти. Маніпулюючи величиною інтерліньяжу і приводячи її до дуже маленьких значень, можна домогтися часткового накладання наступного рядка на попередній. Негативний інтерліньяж при верстанні звичайних текстових документів використовується відносно рідко, але можливість використовувати негативну величину безумовно корисна при оформленні різних логограм, заголовків, колонтитулів, ілюстрацій та іншого. Припасування тексту. Припасування часто використовують у журналах, бюлетенях, новинах, газетах, там, де заздалегідь відома площа, на якій повинні розташовуватися всі матеріали. Звичайно, матеріал набирається більше, ніж місце під нього, тому що нижче випливають ради, саме для того ми нижче наводимо поради, які допоможуть вам трохи здавити текст. Однак, випливаючи, тобто слідкуючи за ними, з точністю до навпаки, ви можете розтягнути текст. Дивлячись на наші поради навпаки, ви можете навпаки розтягнути текст. Наші пропозиції розташовані з наступ... за ступенями переваги. Звертайтесь до останньої тільки в тому випадку, якщо не працюють перші. І так відредагуйте текст, виділяючи, видаляючи зайві рядки. Особливу увагу звертайте на рядки наприкінці абзаців, що мають одне-два слова. Іноді, видаливши кілька символів, ви зможете скоротити цілий рядок. Ущільніть трекінг. Перша порада. Щоб увігнати короткі рядки, що завершують абзаци, ущільніть трекінг. Друга порада. Зменште інтерліньяж на половину або чверть пункту. У багатьох випадках це зовсім непомітно, а в кожнім стовпчику е, вгадується кілька рядків. Третє. Зменште на півпункту розмір шрифту. Це ефективніше, ніж здається на перший погляд, тому що дозволяє внести на смугу більше рядків і умістити більше тексту на кожнім рядку. Небагато зменште ширину символів, наприклад, установіть масштаб дев'яносто п'ять відсотків. Зменште ширину середника між колонками чи злегка, тобто трішки скоротіть ширину полів. Це усі поради і це усе про видавничу діяльність та комп'ютерні видавничі системи. Дякую за увагу. З вами був я, Alex Mosevych. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори. Бувайте, будьте щасливі, живіть завжди з посмішкою і радійте усьому. Шукайте в усьому позитив, і вам буде добре, і ваше життя буде покращуватися з кожним днем. І пам'ятайте завжди, все, що робиться, на краще.
Дякую за увагу!